Всім привіт, це Тарас. На огляді у нас таке от крісло домашнє, електричне з можливістю е, підйому. Бум-бум-бум. Всі технічні характеристики я залишу внизу під описом, щоб не розтягувати. Буду показувати, що воно вміє. Так, ми вімкнули. Воно, наприклад, може піднімається. Е, корисно буде, в кого є по дому якась робота, так, щоб можна було достати е, якусь річ десь з шафи там, чи ще щось, ну, для звичайних побутових потреб. Крісло, до речі, дуже зручне, хіба що в ньому не вистачає ще підголівника. До речі, перепрошую за бардак. Я думаю, головне відео суть, а не декорації. Так, це вже максимум. Дивіться, для порівняння от стану. От в мене голова, наприклад, в мене зріст сто дев'яносто на рівні, я знаю, так, так, так. Ну, плюс-мінус. Якщо опуститись. Ну, десь так само. Тобто, о, я, по суті, зараз так само на своєму рівні, якби я отак і стояв. Опускаємось. Я пульт вам пізніше покажу. До речі, от в такому стані можна так само і їздити. Розворот. Бажано, звичайно, їздити по рівній поверхні, але можна так само їздити і по якійсь похилій. І цю дошку я прибив не дарма. Вона має е, висоту двадцять п'ять міліметрів. Я думаю, це по суті і буде максимум цього порога, який ви можете переїхати, тому що не буде дозволяти ось ця висота тут, тому що від підлоги сюди буде десь три міліметри, три сантиметри, вибачаюсь. Оп, дивіться, і переїхали. Назад. Назад, до речі, ви не проїдете, тому що тут йдуть передні е, колеса, йдуть ведучі. Дивіться, наприклад, що я заїхав. Оп, а ну зараз. Ну, бувало, я ще пробував. Воно буває ж. А, зачекайте. Я вам нічого не показав. Зараз я вам покажу от зблизька. Так, щоб ви бачили.
А назад вже не, назад вже мені не поїде. Тому що, повторюсь, ведучі передні колеса. Треба розвертатись. Так, думаю, по прохідності зрозуміло. Зараз я вам покажу, як тут можуть регулюватись ем, крісло. В якій позиції. Є в нас тут відхиляється спинка. Так. А ну, ще відхиляється. Так, відхиляється спинка. Ось так. Кажу, не вистачає підголівника. Може в нас ще регулюватись кут нахилу сидіння. І так само тут у нас що в нас регулюється? А тут у нас висота має регулюватися. Тобто, ну, а, це спинка. А, це вверх-вниз. Треба, оп, бачите, треба припідняти оце. О, о, бачите? Можна, типу, як сідниці, щоб були підняті, або, або ось це. Во, отак. Е, так. І далі ще кілька слів. Оце у нас тут є індикатор зарядки. Тут у нас вкл-викл, це у нас швидкості регулюється. Ну, до речі, може бути дуже-дуже швидко. Я, можливо, потім вставлю відео. І ще, мабуть, вставлю відео, як, а, як воно знизу це все виглядає, там всередині. Думаю, вам буде цікаво. Це вверх, це вниз. Джойстик, думаю, все зрозуміло. Можна переставляти на праву, можна на ліву руку. Можна отак ось збоку. Є в нас також тут, це у нас зарядка тут вставляється. Це режим, типу як нейтралка.
І воно їздить, типу його можна штовхати, якщо цей рычаг ми вверх піднімаємо. Ось ця вся обивка, бачите, вона допомагає так, щоб не нищити. Вона резинова, допомагає не нищити а, меблі, стіни. Якось так. Сидіння в хорошому стані. Підлокітники відкидаються. Підніжки ось ці регулюються по глибині. Тут ми можемо затискати їх сюди вперед, трохи витягнути. Вони також складаються. І, зрозуміло, по висоті можна їх регулювати. Тун-тун-тун. А, і за акумулятори, там всередині два акумулятора. Я скину ссылку, де їх, які це саме вони є. Вони нові коштують одна штука десь в межах чотирьох тисяч, щось таке, не пам'ятаю, треба подивитись. А, наскільки вистачає заряду, чесно скажу, я не знаю, я не тестував. Але я, наприклад, на оцій зарядці, що тут була, то я оце вже їздив, катався, тестував, і ще навіть одна ця вона не, не зійшла. Я думаю, на день має вистачити активного користування. Думаю, має вистачити на день активного користування. Отак. А можливо і більше, я не знаю. Це мої е, чисто ось такі здогадки. Е, в разі чого, то придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І, мабуть, ще тут зараз буде ще якесь вставлене відео, буду склеювати. Ремінь безпеки. І ще зніму вам трохи тест. Дивіться, це на найменшій швидкості. Ну, прям помалу. І зараз розвернусь і на повній швидкості. Так. Треба наловчитись. Коли на повній швидкості, то треба акуратненько дуже з джойстиком. Фух. І...
Ну, бачите, штука крута. Тільки, я кажу, велика швидкість і треба дуже ним е- точечно крутити, тому що можна може заносити на поворотах. Треба плавненько. Менша швидкість і... Оп. Дивіться, прямо. Розворот. Прямо. Назад. Направо. Оп. Ну, думаю, цього вистачить. І ще покажу, як воно все тут всередині. Дивимось, колеса. Колеса доволі такі ще в непоганому стані. Звісно, що є якісь там царапини. Це у нас от, е, ведучі колеса, які повертають. М, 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 М. Знизу тут сховані задні, е, власне, два акумулятори. Вони, як я собі здогадуюсь, з шостого місяця двадцять третього року, ну, принаймні так написано. Ну, якось так.